Вітаю вас, друзі! Будьте дуже обережними сьогодні під час перегляду цього відео, бо воно буде надзвичайно дуже потужним.
І ми дуже потужні. Ця країна дуже потужна. Дозвольте мені сказати вам, вона набагато потужніша, ніж люди розуміють.
Президент Сполучених Штатів Америки Трамп чи то уявив себе у всесвіті Гаррі Поттера, чи то він дійсно отримав нові можливості, словом, він тепер потужно ходить крізь стіни.
І я пройду крізь цю стіну. Я пройду крізь неї, незважаючи ні на що, і продовжувати йти, але ви не зможете пройти крізь стіну.
Як ти можеш стати президентом, якщо ти дурний?
Він виявився дуже послідовним президентом. Спершу він казав, що за жодних обставин не буде розглядати питання призупинення тарифів.
І чи готові ви зробити паузу в тарифах, щоб дозволити переговори?
Ми на це не дивимося.
Пізніше те саме підтвердила і його прес-секретарка Левіт.
Чи розглядає він можливість відкласти введення деяких з них до дедлайну?
Е, він очікує, що ці тарифи наберуть чинності.
Але вже наступного дня після цих заяв і Трамп, і його прес-секретарка заявили, що тарифи тимчасово скасовуються. Правда, із нюансами.
Тим часом буде дев'яностоденна пауза на взаємні тарифи, поки ці переговори тривають.
Але чинними при цьому лишаються тарифи на русоріз. Українському війську треба значно більше дронів камікадзе для того, щоб відбивати російські штурми та захищати життя нашої піхоти. Вже зараз я закликаю вас закинути на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо ви дивитеся мої відео і не підписані, то це нелегально. Підписуйтесь. Декілька днів тому президент Сполучених Штатів Америки Трамп запровадив безпрецедентні тарифи майже проти усіх держав світу, окрім так званої Російської Федерації і ще декількох. Учора він узяв і ці тарифи скасував із нюансами. Скасування триватиме тільки дев'яносто днів. За цей час ставка по тарифах буде десять відсотків, і скасування не стосується тільки однієї країни – комуністичного Китаю. За добу до того, як Трамп призупинив дію тарифів, він казав, що не буде цього робити. Тож резонно журналісти його спитали, чи можна йому тепер вірити.
То як люди можуть вірити твоїм словам?
Ні, я думаю, що ви повинні мати е, е, це так, це не питання того. Треба мати гнучкість.
Але, напевно, головне питання тепер не в тому, чи можна довіряти Трампу, а в тому, що це взагалі в біса було.
Kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
У Трампа немає однозначного пояснення, що саме його змотивувало скасувати запроваджені ним же тарифи. Він каже, що йому раптово стало шкода людей.
Чому вирішили зробити паузу на дев'яносто днів?
Ну, я думав, що люди трохи виходили з ладу.
Вони ставали нервовими, знаєте, вони ставали трохи нервовими, дещо наляканими.
Та може, реальна причина у тому, що Трамп просто маніпулював ринками. За кілька годин до того, як він скасував тарифи, він написав, що зараз точно варто починати купувати, маючи на увазі, вочевидь, акції компаній.
А сьогодні вранці, перед тим як зробити паузу, він випустив повідомлення про те, що це чудовий час для покупки, і ось ми тут. Ось ми тут значно вищі.
Ну, я завжди ставив би на Дональда Трампа. Завжди ставив би на Дональда Трампа.
Він також
Маніпулювання ринками є злочином, і, звісно, команда Трампа це заперечує, але якось так раптово сталося, що учора він казав про одного зі своїх друзів, що той раптово розбагатів.
Це Чарльз Шваб. Це не просто компанія, це насправді особа. Сьогодні він заробив чотири з половиною мільярда і дев'ятсот мільйонів.
Буває, звісно, це просто така випадковість, що друзі Трампа почали багатіти внаслідок його маніпуляцій із ринками. Нічого незвичайного, треба йому просто довіряти.
Ви просто повинні дозволити Дональду Трампу керувати автомобілем, керувати кораблем, керувати літаком.
You just have to let Donald Trump drive the car, drive the ship, drive the plane, however you want to call it.
Як би ви це не назвали, Дональд Трамп головний.
Donald Trump is in charge. He understands how to do this, and no one could do it better.
Він розуміє, як це зробити, і ніхто не міг би зробити це краще.
And that's just what the market told you.
Єдина країна, тарифи проти якої не були скасовані, це комуністичний Китай. Трамп дуже чекав, що комуністичний Китай захоче переговорів із ним, але там нічого не захотіли, тому тарифи проти нього лишили.
Це прикро, що китайці насправді не хочуть прийти та вести переговори, тому що вони е, найгірші е, порушники в міжнародній торговій системі.
Зараз представники команди Трампа кажуть, що треба іще більші тарифи запровадити проти комуністичного Китаю. Треба вдарити по Пекіну, але я переконаний, зрештою усе це закінчиться зустріччю Трампа із Сі Цзіньпінем, і Трамп почне казати, що вони взагалі-то найкращі друзі.
сто чотири відсотки тарифів на Китай – це недостатньо.
one hundred four percent tariffs on China are not enough. I'm advocating four hundred percent.
Я виступаю за чотириста відсотків. Я веду бізнес у Китаї.
I do business in China.
Вони не дотримуються правил.
They don't play by the rules. They've been in the W T O for decades.
Вони вже десятиліттями в СОТ.
They have never abided by any of the rules they agreed to when they came in for decades.
Ніколи не дотримувались жодних правил, з якими погодились, увійшовши туди.
They
Але до того моменту, звісно, комуністичному Китаю буде доволі боляче. Росіянам це не подобається. На офіційному рівні так звана Росія засудила дії Сполучених Штатів Америки.
Решения Белого дома, которые идут в, в разрез или вопреки, ну, нарушают основополагающие правила вэ тэ о, продемонстрировали, что Вашингтон более не считает себя связанным нормами международного торгового права.
Є цьому декілька пояснень. Почнемо із економічних. Дії Сполучених Штатів Америки проти комуністичного Китаю б'ють і по так званій Російській Федерації. Товарообіг між так званою Росією та комуністичним Китаєм доволі великий. І, звісно, удари по Китаю шкодять інтересам так званої Росії. А ще юань починає просідати, а рубль до нього прив'язаний.
Сегодня уже девяносто процентов всех платежей проводятся в рублях и Юанях.
Не дуже покращилася для росіян і ситуація із цінами на нафту. Вони учора після скасування тарифів почали трошки рости, але сьогодні знову продовжили падіння. Тому і не дивно, що росіяни, які зараз намагаються помиритися із американцями, залишаються усе одно дуже незадоволеними.
Ни хао.
Ни хао, ни хао.
То есть у нас сейчас уже пухао, фэйчанхао или хэхао.
Э,
У Соловйова істерика. Його беззубий гість, експерт із економічних питань та комуністичного Китаю, каже, що взагалі треба починати формувати союз із китайцями.
Абсолютно хамское поведение американской стороны.
Я думаю, что надо вообще идти дальше. Э, надо идти на полноценный политико-экономический и военный союз с Китаем.
Але зачекайте, як росіяни можуть висувати отаку ідею, адже величезний стратег і геополітик, потужний Трамп казав, що треба навпаки відривати так звану Росію від комуністичного Китаю. Невже не вдасться?
Перше, чого ви навчитеся, це те, що ви не хочете, щоб Росія та Китай об'єднувалися. Зважаючи на це, ні, це невелика частина цього, але, можливо, це станеться або, можливо, ні.
Я думаю, американська адміністрація носить рожеві окуляри і марно надіється на те, що вона зможе відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю.
Русский с китайцем – братья навек.
Росіяни робитимуть вигляд, що вони зацікавлені у нормалізації відносин зі Сполученими Штатами Америки, але й далі вони будуть лишатися союзниками комуністичного Китаю. Україна це розуміє, і для того, щоб підказати це адміністрації Трампа, ми зараз почали показувати на увесь світ полонених китайців, яких узяли воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади.
我叫张文波，来自中国江西。
Я громадянин Китаю з провінції Цзянсі. Зараз я перебуваю в полоні в Україні.
Я маю повторити, росіяни не хотіли, щоб китайці потрапили у полон і намагалися їх вбити. Зараз росіяни на офіційному рівні нічого не коментують.
Можете ли прокомментировать информацию, которая появилась о взятии в плен на Украине китайских солдат?
Нет, я никак не могу прокомментировать эту информацию.
На офіційному рівні представники комуністичного Китаю не визнають, що громадяни комуністичного Китаю воювали проти України і зараз наче як перевіряють інформацію.
Китайська сторона наразі перевіряє відповідну інформацію у української сторони. Необхідно наголосити, що уряд Китаю постійно закликає своїх громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів.
Вони то можуть закликати своїх громадян до чого завгодно, але комуністичний Китай – це тоталітарна країна. І якби у комуністичному Китаї діяла заборона на такі поїздки, то ми би не бачили величезну кількість китайських добровольців, які воюють сьогодні проти України у лавах російської армії. Загалом воювати проти України поїхали близько півтори сотні китайських І вони не понесли у себе там у комуністичному Китаї за це жодного покарання. Ну і окрім того, Китай міг би наказати так званій Росії не приймати громадян Китаю до себе на службу, але він цього не зробив, тому що Китай не нейтральний.
Україна повинна правильно розглядати зусилля Китаю щодо політичного вирішення кризи в Україні та його конструктивну роль у цьому.
Дуже конструктивно називати війну кризою, казати про свій нейтралітет, але при цьому дозволяти громадянам Китаю їздити вбивати українців. Як ви бачите, проти нашої країни воює дуже різна нечисть, але незалежно від того, із якої вона країни і який у неї паспорт, вона має бути знищена, ліквідована. І завдяки вам наші воїни мають більше інструментів для знищення нечисті і ще триста сорок нових F P V.
Ми підрозділ Небесна Січ. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам дрони. Будемо продовжувати знищувати ворога і будемо продовжувати небесний русоріз.
Бажаємо здоров'я! Ми, військовослужбовці тридцятої окремої механізованої бригади, дякуємо спільноті Сергія Стерненка та самому пану Сергію за двадцять русорізів, які допоможуть нам нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Ми підрозділ ударних F P V «Апачі» дев'яностого батальйону вісімдесят першої аеромобільної бригади. Сьогодні ми отримали п'ятдесят товстих дронів. Дякуємо пану Сергію, його команді та всім громадянам, що нас підтримують. Да буде русоріз! Слава Україні!
Героям слава! Не забувайте, друзі, війна нікуди не поділася. Росіяни й далі атакують нашу країну, щоденно б'ють по наших містах, щоденно штурмують позиції наших військових. Зараз як ніколи важливо продовжувати й далі допомагати силам оборони України.